дев'яте квітня – чистий четвер, яким він буде в Україні. Він справді очищається, атмосфера буде в цьому нам допомагати, адже антициклон із Західної Європи витісняє опади з території України. Лише залишки циклону зумовлять невеликі дощі, можливо, навіть з мокрим снігом, на сході, частково у південній частині та на північному сході України. Так. Тепер ще підсумуємо за пельмончиком. Отже, дев'яте квітня, чистий четвер, і Україна також буде готуватися до Великодня, адже західний антициклон, який називають деякі метеомоделі Остра, витіснить опади з нашої території. Залишки дощу та мокрого снігу ще можна буде побачити на сході та північному сході, але у більшості областей буде ясна сонячна погода. Поговоримо тепер детальніше про е, опади чи їх відсутність. Одним словом, поглянемо на синоптичну ситуацію України дев'ятого квітня. Західний антициклон, який називається Остра і який ви можете побачити на карті, зумовить суху, малохмарну, сонячну погоду у більшості областей України. І лише залишки циклону, який вже далеко пішов за східні кордони України, зумовить невеликі опади на південному сході, у східних областях та на північному сході. Тому е, температура повітря, і ще раз про антициклон. Антициклон, який називається Остра і прийде до нас дев'ятого квітня із Західної Європи, зумовить суху, переважно сонячну погоду у більшості областей України. Він просто витіснить опади за східні кордони, лише невеликий опір чинитиме циклон, і тому опади у вигляді дощу та місцями навіть мокрого снігу можливі у південно-східній частині, на сході та на північному сході України. Опадів буде небагато, і вони також з часом залишать територію України. І ще раз повторюся, адже це приємна новина і приємний прогноз, що у більшості областей переважатиме суха, ясна повітряна маса. Температура повітря ще не буде такою високою, як б хотілося, але оглядаючи карту прогностичної температури повітря на дев'яте квітня, можна з приємністю подивитися, наприклад, на Францію, яка, до речі, буде найтеплішою у четвер в усій Європі. Там температура повітря сягатиме двадцяти, а то й вище градусів тепла. Ну і традиційно тепло, звичайно, буде на півдні Європи. У нас е, це тепло також буде відчуватися, але ще не так сильно. Температура повітря в день коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла, але холодно ще буде на сході та північному сході. Там е, очікується в межах восьми градусів тепла. У Києві чистий четвер буде сонячним, синоптично комфортним, свіжим, щоправда, вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, плюс десять, і ще зберігається поривчастий вітер, а штормовий вітер можливий у східних та центральних областях, також на півдні України до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.